Виніс керма можна підлаштувати під себе. Треба його розблокувати, доверху потягнути і на себе. Оп. І розблокував. Тепер сідаєте, налаштували сидіння під себе, далі кермо. Туди-сюди, можна його по висоті, правда, шестигранник треба. Фіксуємо. І комфортна посадка, комфортне кермо, велосипед під себе настроюється максимально добре. Рама низенька. Такий велосипед підійде для зросту десь від метр п'ятдесят вісім. Ще й дивіться, підсиділ амортизаційний. Теж допомагає. Широке сидіння з гелем, м'ягесеньке, класне. Міцний багажник, повнорозмірні крила. Такий велосипед в будь-яку погоду підходить. Захист ланцюга, такий повнорозмірний. Ззаді шиманівська планетарна втулка Nexus сім, сім швидкостей і ролерні гальма позаду. Спереді в нас амортизаційна вилка, двадцять восьмі колеса, подвійні алюмінієві обода міцні, міцна резина, хороша, якісна. Ціна такого велосипеда вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це дуже хороша ціна на такі велосипеди. Ці велосипеди з Голандії, вони такі всепогодні, не бояться дощу, можуть стояти на вулиці, нічого їм не буде. Тут дуже міцна рама, гарно полакована, міцним лаком. Ще дивіться, навіть є замок на колесо, можна заднє колесо прищепити і вже на велосипеді без вас ніхто не поїде. Ключик забирається. Ну, застряг. Опа. Ну, вилазь. Не хоче вилазити. Закриватися закриває, вилазити не хоче. Таких велосипедів у нас багато. Запрошую в веломагазини ес ем те Кулики, Львівська область, потестуєте, оберете найкращий. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою.